Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. T110E3 у нас сьогодні. Якщо ви хочете цю ПТ САУ собі, ви маєте вистраждати весь цей шлях, тому що всі ПТ САУ, які йдуть на 7, 8, особливо 9 рівні Т-95, це просто жесть. Що стосується цієї ПТ САУ, в мене зіграно на ній вже 19 боїв, маємо 63-16% по статистиці, 2915 середній дамаг за бій, максимальний урон у мене 5222 одиниці. Що хочу сказати, міцність ПТ САУ 1800, бронювання просто максималочка 305 лоб, 76 борт, корма 38. Це говорить нам про те, що в лоб пробивати її можна, але не завжди. А от борти і корма – це ваші зони, в які ви маєте ніколи не давати нікому заїхати. Ні СТшкам, ні ТТшкам, бо будуть пробивати. Ймовірність займання двигуна 20%, тому, якщо бачите, в мене в спорядженні стоїть автоматичний вогнегасник. Стосовно маскування 55, 41, 12 при пострілі світиться ПТшка, але зараз поговоримо про гру на цій ПТшці. ДПМ 2650. Небагато, друзі, але це на каліброваних снарядах. Це не стоїть досилатель, це стоять калібровані снаряди. Час перезаряджання 15:39. Так, це ми поки що упускаємо все, тому що не цікаво. Час зведення 4,4, розброс 31 см на 100 метрів. Вгору і вниз 16 градусів вверх і вниз на 8 градусів нахиляється наша гармата, право-вліво 12 градусів. Башні немає, башня не крутиться, немає. Все решта по обладнанню. Обладнання, калібровані снаряди, захисний комплекс, маскувальна сітка. Не ставимо ми світити ми, ну, можемо, в принципі, світити, але краще маскувальна сітка. Посилені приводи наводки, додаткова броня. Спочатку у мене стояли підкручені оберти двигуна, але потім поставив на улучшене, покращене керування. Чому? Тому що дійсно СТшки крутять. І борти, і корма — це взагалі це жесть.
Збалансована гармата в нас стоїть, друзі. 31 см на 100 метрів розброс, але зараз подивимося бой, в якому буде видно, що може варто поставити стабілізатор вертикальної наводки. Посилені шарніри ходової стоять і стоїть система подачі спорядження. Чому? Тому що в мене набір на спорядження лише ремки, тому немає сенсу, адреналіна немає, немає сенсу ставити, наприклад, першокласне спорядження. По боєкомплекту. Боєкомплект в мене 13 бронебійних, подкаліберів в мене 7 і осколкофугасних теж 7. Максимальний урон 850 будемо мати на бронебійних і 299 максимальне бронепробиття. Це майже, майже все ми пробиваємо на рівні, але інколи буває, що десь треба підрубити голду, тому рідко підрубаю. І максимальний урон на хеш-фугасі 1275. Але пробиття на фугасі маловато, 86-94 це мало. Це, наприклад, Леопард перший, ну, тут подивитись, як грає проти, як ці фугаси залітають в Леопарда, в борт не проходять. Супер ПТ-карта, жемчужний город, жемчужне місто. І маємо команду противника 2 СТ, 2 тяжа і 3 ПТ-САУ. Одразу вирішую, що треба допомога першим це нашим СТ, тому що я во взводі теж зі мною грає тіммейт на СТ, тому чекаю перша позиція, до речі, дуже гарна позиція для ПТ. Інколи, ну, якщо на Е3 грати, то тут позиція після пострілу вона одразу спалиться. Тому зараз нікого ми тут не світимо. Мінотавр лише виїжджає, а і бачу, що якийсь рух є по правій нашій стороні. Заряджаю фугас, бо бачу, що леопард. В задню частину леопарду при повному зведенні, але 474. За маленьке пробиття і екрани леопарда вирішують, і фугас не заходить. Тому, якщо будете грати, майте на увазі, що на вірочку це тільки в корму фугаси. Гарний тут урон на бронебійних снарядах. От в корму на 982 як просто як в масло. Міняє позицію мій совзводний, переїжджає на правий фланг, забирає леопарда шотного. Він нам тут не потрібний, він краще йому бути в ангарі.
І вриваюсь просто в бій, тому що треба вже допомагати. По 71-му даю тичку. ПТ-САУ ця можна, на цій ПТ-САУ можна грати не як на ПТ-САУ, нею можна пушити, тому що її пробивають. Так, той, хто знає, той пробиває, але в лючок вона пробиває, на ній можна пушити. І від неї дуже часто рікошети можна ловити. І відправляється мій совзводний в ангар. 4-4 рахунок зараз. 3 ПТшки, і у нас повністю розкидана команда. Тут гриль лишається, а гриль допускає помилку, йому треба було швидше від'їжджати. І мої старання захистити гриля ні до чого не привели, тому що Мінотавр просто заїхав. Ну, по гарматі. Вицілюю лючок, як бачите. І через лючок забираю, але тут такий хтивий хевік мене забрати виїжджає, він вже закидешився. Другий снаряд не танкую, як бачите, те, про що ми розмовляли з вами. Стосовно гармати. Гармата дуже, дуже цікава, нормально пробиває, все добре. Є лише пара нюансів. Чому я хотів поставити стабілізатор вертикальної наводки, тому що в нього якось не дуже мені подобається, і як веде себе гармата, коли опускається і підіймається, наприклад, при русі вперед або назад, або коли наїжджаєш на деякі там, наприклад, тут зараз по машині проїдемо, ми побачимо, що вона якось так труситься і якось амортизує сама машина, а гармата не стоїть на місці. Тобто є якийсь люфт, скажімо так, і якщо бачите, віртухи такі, вони не заходять. В цій ПТ-САУ треба повністю зводитись. Повністю зводитись, що мене трошки дратує. Не совок начебто, але і чомусь тут гусля. І бачили, коли я зупинив ПТ-САУ, то був оцей самий люфт, і тому я цілився в НЛД, а в НЛД не попав, попав в гуслю і просто збив гуслю. І в такому бої, бачите, тут підрубаєш голду, трошки довертає є третій, і я не пробиваю його на голді навіть. Він червоний.
Добре, що є ще хітпоінти і можна з ним побадатись. І також на голді під масочку я його забираю. На ПТ САУ на цій грати комфортно. Тобто, якщо ти не залишаєшся сам на сам. В цьому бої ми отримали медаль Редлі Вотерса, майстра і медальку воїна. 4764 у нас настріляно, 2560 натанковано і 5 фрагів ми знищили в цьому бою. За такий бій ми отримуємо з преміум аккаунтом 146 тисяч з половиною сіри, 2166 досвіду. Ну і попадаємо в топ по дамагу навіть серед двох команд. Друзі, я вам дякую за перегляд, вам гарних боїв. Пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.